В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна створити кредитний калькулятор для нарахування кредиту за стандартною схемою нарахування відсотків. Створювати ми будемо в електронних таблицях Google Sheets. І так, я зробив таку заготовочку. Отут в жовтих клітинках у нас будуть вхідні дані. Ми беремо якусь суму кредиту, це довільна сума кредиту, бо калькулятор повинен працювати для будь-яких вхідних даних. Відсоткова ставка, також беремо довільну відсоткову ставку. Нагадую, що це річна відсоткова ставка. Разова комісія, візьмемо, наприклад, 9%, і щомісячна комісія 50 гривень. Далі візьмемо термін кредиту для початку 6 місяців. Взагалі-то надалі ми сюди будемо вводити формули. І в ці ось блакитні клітинки ми введемо формули. Розрахуємо кредит за перший місяць. Поставили номер місяця і заборгованість за кредитом перший місяць вона дорівнює сумі кредиту. Тому ми записуємо формулу, ставимо дорівнює, клацаємо по клітинці B2, де у нас знаходиться сума кредиту, і відразу робимо це посилання абсолютним. Бо сума кредиту завжди буде знаходитися в тій клітинці, от в нашому випадку, в нашій таблиці. Погашення кредиту для стандартної схеми нарахування відсотків рівними частинами кожен місяць. Тому розраховується за такою формулою. Пишемо дорівнює. Ми беремо суму кредиту, відразу кажемо, що вона це абсолютне посилання, і поділити на термін кредиту. І термін кредиту також це буде абсолютне посилання, бо вони знаходяться постійно в цих же клітинках. І після цього ми бачимо, що у нас вийшло число, де після коми дуже багато знаків. Для фінансових таблиць тут повинно бути не більше двох знаків, а взагалі для цього кредиту рекомендується округлення цього результату в більшу сторону із точністю до одного знаку після коми. Як це зробити? Використовуємо функцію округлення, це функція roundup. Roundup. Вона округлить результат цієї формули B2 поділене на F2, і потім округлить її до стількох знаків, скільки ми скажемо. Ми сказали до одного знаку після коми.
Натискаємо Enter. Ось вона виконала це розрахунок і округлення. Відсотки за кредитом розраховуються наступним чином. Ставимо дорівнює. Ми беремо заборгованість кредиту за місяць. Ось тут у нас уже йде відносне посилання, бо у нас далі буде на кожний наступний рядок, клітинку наступного рядка посилатися. Тому тут ми не ставимо ніяких доларів. І ділимо це на відсоткову ставку. А відсоткова ставка, вона постійно буде в цій клітинці в B3, тому натискаємо F4, щоб зробити абсолютне посилання. Ділимо на 100, бо це відсотки. І ділимо на 12. Отут я помилився, не ділимо на відсоткову ставку, а множимо на відсоткову ставку. Так, і оскільки у нас знову виходить число неокруглене, значить його округлюємо. Дописуємо функцію roundUp. І це, що розрахує нам наша формула, округлимо до одного знаку після коми. Так, далі. Що стосується комісії. Комісії ми будемо брати, ну, по-перше, щомісячну з клітинки B5. Це знову абсолютне посилання. І для першого місяця треба взяти разову комісію за весь кредит. Вона розраховується так. Ми пишемо плюс. Вона розраховується сума кредиту, абсолютне посилання, помножити на разову комісію, абсолютне посилання, і поділити на 100. Оскільки у нас це тільки один місяць, тому на 12 місяців ми не ділимо. Це одноразова комісія. Ну, знову нам потрібно з нею розібратися таким чином, щоб у нас тут число було округлене. Значить, тут пишемо round up. І те, що ми розрахували, округлюємо до одного знаку після коми. Що стосується виплати в місяць, це треба додати погашення кредиту, плюс відсотки за кредитом і плюс комісії.
Таким чином, для першого місяця ми розрахунок зробили. Далі робимо для другого місяця. Для другого місяця ми напишемо так, що місяць будемо розраховувати за формулою дорівнює А9 плюс 1, тобто попередній значення місяця то одиничка плюс 1. Тут Enter, у нас двійка. А заборгованість у нас буде зменшуватися. Тобто тут формула дорівнює, ми беремо попереднє значення, прибираємо цю підказку, вона неправильна, не потрібна, ESC натискаємо. І віднімаємо від цього значення погашення кредиту з попереднього місяця. Тобто, скільки ми вже погасили, на таку суму у нас заборгованість зменшилась. Що стосується погашення кредиту другого місяця, воно повинно бути таким самим, як і перший. І ми просто копіюємо цю формулу, і вона нам дасть такий же самий результат. Відсотки за кредитом розраховуються також само, як і для першого. Вони будуть менші, бо вже заборгованість менша. Комісія розраховується так само, але треба прибрати звідсіля оцей комісію за разову, яка платиться в перший місяць. І виплати в місяць вони нараховуються знову за тією ж формулою. Ну і далі всі інші місяці розраховуються за цими формулами, що у цьому рядку, рядку 10. Ми просто беремо, виділяємо, копіюємо вниз. І ось ми за 6 місяців розрахували кредит на 6 місяців. На що тут слід звернути увагу? Справа в тому, що коли ми маємо справу з останнім місяцем, то у нас погашення кредиту повинно дорівнювати заборгованості. А в даному випадку, зверніть увагу, воно перевищує заборгованість. Ми не можемо взяти із клієнта більше грошей, ніж у нього заборгованість. Тому розрахунок треба цю формулу скоригувати так, щоб вона в разі останнього місяця виводила не розрахунок за цією формулою, а виводила значення заборгованості. Ось в цьому місці. Як це зробити? Ми дописуємо тут таку функцію if, якщо, це досить корисна функція. І якщо у нас місяць, номер місяця у нас менший, ніж термін кредиту, а термін кредиту у нас абсолютне посилання, а поточний місяць – це відносне посилання, то розраховуємо за цією формулою. Тут ставимо крапку з комою. І далі крапку з комою ставимо інакше. А інакше це коли у нас вже буде дорівнювати поточний місяць терміну кредиту, ми повинні взяти значення із заборгованості цього ж місяця. Так, закриваємо дужку. І ось, як бачите, у нас получилося так, що погашення кредиту дорівнює заборгованості. Ну і далі для того, щоб ми могли розраховувати на іншу кількість місяців, тобто зробити більш автоматизованим нашу таблицю. От я зараз скопіюю на сьомий місяць, і ви побачите, що для сьомого місяця вона вже не працює, не розраховує. Так от, отут ми введемо формулу. Яку формулу? Ми візьмемо максимальне число із стовпця А. Тобто візьмемо функцію max. Можна було б задати просто стовбець А, задати так А, двокрапка А. Закрити. Маленьке, велике не має значення. Ну, бачите, воно бере сімку. Ну тут у нас більше ніяких чисел немає, воно просто бере з усього стовпця. Так, далі. От тепер зверніть увагу, що скільки б ми місяців тут не брали, от візьмемо, наприклад, до 9 місяця, воно все одно розраховує, робить коригування в останньому місяці, як і потрібно. І єдине, що нам треба, щоб от в усіх оцих місцях формула ця була однакова, та, яка враховує наше, ну, це має функцію if. Бо кінець може бути термін і 4 місяці, і 3 місяці, тому ми її цю формулу копіюємо сюди вгору, і вона буде от у нас усюди. І навіть якщо ми зробимо 4 місяці, наприклад, то формула все одно буде давати правильні розрахунки, і ми будемо мати правильну таблицю нарахування відсотків. Тепер треба розібратися із сумарними величинами. Погашення кредиту в гривнях. Тут записується така функція дорівнює сум, тобто сума. І сума стовпця в даному випадку С. С, С.
Подивитися, при цьому от написана помилка. Виявлено циклічну залежність. Справа в тому, що сама формула теж знаходиться в стовпці С. Тому ми записуємо не весь стовпець С, як це ми робили для місяців, а записуємо С9 і до якоїсь досить великого значення рядка. Ну, наприклад, це 1000. І тоді ніяких помилок не буде. Копіюємо цю формулу сюди вправо, на всі інші клітинки, і далі нам необхідно розібратися з загальною сумою відсотків. От загальна сума відсотків за кредитом, це ось вона в цій клітинці в D7. Тобто ми пишемо знак дорівнює і клацаємо по D7. Загальна сума відсотків, а сума виплат, це вона знаходиться в F7. Значить, тут дорівнює і пишемо F7. Ну, от таким чином ми створили калькулятор, ми можемо перевірити його роботу на більшій кількості. Ну, наприклад, давайте все-таки перевіримо на 6, але перед цим зробимо одне форматування. Справа в тому, що фінансові таблиці, де зустрічаються грошові одиниці, грошові одиниці повинні виводитися з двома знаками після коми. Тому ми виділимо ці ось стовпці від B до F і задамо виведення двох знаків після коми. Але два знаки після коми нам не потрібні для відсотків, тому ми повернемо. А також для терміну кредиту теж не потрібно, ми повернемо виведення в формі цілих чисел. Ну і далі ми можемо порівняти нашу таблицю з кредитним калькулятором. Для цього зараз я відкрию в окремому вікні, і ми вікна співставимо і будемо дивитися. От я відкрив кредитний калькулятор, ввів термін кредитування 6 місяців, суму кредиту 7520, так як і у нас, 17% це річних, це ставка. Разова комісія 9%, щомісячна комісія 50 гривень, стандартна схема нарахування відсотків. Порахувати, прокручуємо, дивимося таблицю, яку нам дасть калькулятор. Ну, зверніть увагу, вона повністю відповідає нашій таблиці. Це означає, що ми створили правильну таблицю. Єдине, що це підсумковий рядок у нас знаходиться угорі. Так зручніше, щоб ми могли робити розрахунки на іншу кількість місяців.
Тобто ми створили правильну таблицю. Нею можна користуватися для розрахунку кредитів за цією схемою кредитування.